Питання до аудиторії, до людей загалом. Хто повинен платити за розхідний матеріал? За такі, як олівці, диски відрізні і що там ще? Перчатки, рукавиці, там різні з такого, типу відра. Коли ти оплачуєш людям роботу, в яку входить формат, що треба щось відрізати, заміряти, хто повинен платити за цей розхідний матеріал? В моєму випадку я купляв там якісь, типу, пару дисків, щось олівці, перчатки, відра, там всі ці моменти. Але от загалом я ж оплачую роботу, це, виходить, нема у людей інструменту свого обладнання, щоб виконувати цю роботу. Чому я повинен за це платити?